Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні ми коротенько глянемо питання, як внутрішньо переміщені особи можуть повторно подати заявку для того, щоб отримати все ж таки допомогу, яку весною вони не отримали. Як ми знаємо, що в березні-квітні дві тисячі двадцять другого року було передбачено через застосунок Дія подати документи для внутрішньо переміщених осіб і отримати допомогу від уряду. Однак не всі скористалися або не отримали дану допомогу. Фактично документи були подані, однак кошти не надійшли. На сьогоднішній час уряд додатково вніс розпорядження і є можливість все ж таки кошти але отримати. Однак ми для себе повинні зазначити, що з таким правом можемо скористатися саме лише до першого жовтня. Ми повинні звернутися до будь-якого органу соцзахисту для того, щоб там сформувати дану заявку. Крім того, ми повинні показати, що свого часу ми зверталися через застосунок Дія, і у нас є електронна заявка, однак кошти не отримали. І в подальшому протягом десяти-чотирнадцяти днів кошти будуть зараховані вам на картку, якщо ви виконаєте всі дії. Тому, якщо все ж таки свого часу ви кошти не отримували, однак маєте на нього право як внутрішньо переміщені особи, звертайтеся до органів соцзахисту з належною заявою та отримуйте відповідні кошти.